Всім привітик! Сьогодні розкажу про літній догляд за волоссям. Я не за те, щоб ви використовували всі ці пункти, які я перечислю, я за те, щоб ви обирали для вас максимально комфортні і ними користувалися. Перше – це носіння шапки чи шляпи, чи кепки. Друге – це використання SPF захисту або термозахисту. Третє – це робити процедури в салоні, які захищають колір і також відновлюють гідроліпідний баланс волосся. Четверте – це не сушити фенами в готелях і в басейнах волосся. І п'яте – використовувати шампуні глибокої очистки, які змивають важкі метали та солі з волосся. І по порядку. Кепки, шляпки, вони, звичайно, захищають волосся від пересушування, але не всім вони підходять. Комусь по стилю не підходять, комусь по образу не підходять, хтось не любить, наприклад, їх носити. Тому, якщо ви не любите, використовуйте тоді термозахист чи захист SPF. Далі, якщо ви йдете в басейн, бажано не сушити тими фенами волосся, тому що він сушить за рахунок температури, не за рахунок швидкості, як це повинно бути. І якщо ви помічали, що після басейну або після готелів волосся наче мочалка, воно таке стає дуже жорстке, сухе і, ну, взагалі якість паршива, <laughs> так сказати. Тому бажано, якщо у вас є можливість не користуватися феном, там, наприклад, вам не треба на зустріч, і ви можете зав'язати якийсь хвостик чи одіти ту ж саму шляпку і доїхати додому, будь ласка, не сушіть тими фенами волосся, це буде краще. Далі. Якщо у вас є можливість, сходіть в салон, хай вам зроблять ламінування для захисту кольору та захисту волосся від сонечка та SPF. Після відпустки ви можете сходити також в салон і зробити процедуру гідроліпідного балансу, відновлення гідроліпідного балансу волосся. Особливо це рекомендую зробити для блондинок та для власниць кудрявого волосся, тому що якщо ви цього не зробите, у вас буде шевелюра. <laughs> Якщо ж ви не хочете йти в салон, робити ці процедури, ви можете придбати маску, яка відновлює гідроліпідний баланс волосся. Далі шампуни глибокої очистки. Але, будь ласка, якщо ви будете його часто використовувати, то у вас може бути Підвищена чутливість шкіри і зуд з'явитися. Тому, якщо ви і використовуєте шампунь глибокої очистки, то тільки на прядки, щоб змити соль і важкі метали. І після цього обов'язково треба використати маску глибокої реконструкції, яка відновлює волосся і гідроліпідний баланс. Я знаю, в L'Oreal класна шампунька, вона якраз змиває і метали, і солі, і вона така ніжненька, тобто її не страшно використовувати, можете собі придбати і будете користуватись. Тож, ось такі поради. Користуйтесь, підписуйтесь. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.